Сергію, чи погоджуєшся, чи, чи, Сергію, привіт тобі, чи погоджуєшся ти з тим, що немає значення, хто повертатиме активи, важливо, щоб їх повернули, і чи є в тебе довіра як народного депутата до того, що от пані Олені це вдасться Тищенко зробити?
Ну, давайте від, від персоналів відійдемо.
Добрий день, мене чути добре? Видно, видно добре?
Так, тебе чути добре і видно добре.
Добрий день. Я, якщо чесно, шокований не менше, ніж Дарина цим призначенням, тому що те, що нам відомо про пані Тищенко, це, знаєте, як чорна мітка взагалі для будь-якої співпраці між Україною та міжнародними організаціями. Тому що пані Тищенко, вона не лише відома тим, наприклад, що вона була під вартою в Росії, але вона, наприклад, здала свого клієнта пана Аблязова. І навіть в рішенні британського суду, сорок третій параграф і нижче, це рішення є в доступі, там чітко сказано, що вона здала Аблязова, і це і банк бі ті ей відмовився від переслідування щодо неї. Просто, от, наприклад, одна така ілюстрація того, з ким будуть мати справи міжнародні слідчі. Але питання навіть не в цьому. Питання в тому, що я справи, наприклад, Лазаренка дуже детально цікавився і дуже добре знаю, що жодне ем ве ес до цього не має стосунку, тому що комунікації відбуваються на рівні Міністерств юстиції та прокурорів. І ніхто не буде віддавати пані Тищенко ніякі гроші. Це є просто така легенда для того, щоб її інтегрувати у владу, щоб вона отримала кабінет, посвідчення і могла вирішувати приватні питання себе, свого чоловіка, які потрапили в корупційні афери з паном Пашинським разом, які стосуються нафтопродуктів Курсу. Створення цього інформаційного шуму, вирішувати питання, які до них виникають дедалі більше з боку слідчих органів. І останнє питання мене особисто до пані Тищенко. Я от зі здивуванням дізнався, що вона, виявляється, працювала в апараті комітету з питань запобігання корупції, в якому я працюю. І в цьому комітеті, знаєте, ну, пані Тищенко дуже мало пам'ятають. Я б хотів запитати в пані Тищенко, чи може вона згадати роки, в яких вона працювала в цьому комітеті? А потім би я попросив мені повернути слово, щоб зробити уточнення.
Я... Тут дуже багато було сказано і дуже мало запитань. Давайте так, по-перше, останнє пам'ятаю, працювала в комітеті з питань боротьби з оргзлочинністю і корупцією у дві тисячі п'ятому році.
Є останнє запитання дуже чітке.
Це було після першого Майдану, і я пропрацювала там десь півроку. Я прийшла туди, в принципі, за таким внутрішнім покликанням працювати на владу і працювати на державу. Але після цього, після шести місяців в тому комітеті, коли я вже бачила, скажімо так, верхівки і те, що відбувалося, я прийняла тоді рішення вже, можливо, отримати юридичну освіту в іншій країні, попрацювати десь. Бо коли на одному з засідань комітетів колишній пан, колишній генпрокурор пан Потебенько сказав мені, що тоді обговорювався законопроект про порушення слідчими прав юридичних та фізичних осіб під час слідства. І пан Потебенько сказав тоді, що слідчий не має відповідати, держава не має відповідати за дії слідчого. І оскільки це Конституція України такого вимагає, то, в принципі, було зрозуміло, що далі ми нікуди не підемо, і я залишила тоді країну і поїхала навчатися в Лондон, отримала юридичну освіту, там працювала. Це по-перше.
От, власне, дозвольте, я зроблю уточнення, тому що ми домовлялися про уточнення.
А, пер... а інше яке? Угу.
Перше уточнення: пан Потебенько не працює генеральним прокурором з дві тисячі першого року, це щодо історичних постатей. А друге, я з'ясував, що пані Тищенко рахувалася в комітеті з питань запобігання корупції протягом дев'яти років.
Я сказала колишній.
З шістнадцятого березня дві тисячі п'ятого по двадцять друге квітня минулого року. дев'ять років людина тут начебто працювала, а весь цей час жила в Лондоні, оформлюючи собі декретні відпустки одну за іншою. Тобто з дев'яти років вісім з половиною провела за межами, в цей час їй стаж державної служби зараховувався, так само були нараховані їй е, гроші за доглядом за дитиною і так далі. Тобто, фактично, не працюючи, людина за собою тримала посаду, яку могли зайняти якісь інші, більш гідні співробітники і працювати на е, державу. Це по-перше. А по-друге, взагалі це абсурд. Як можна ставити собі в заслугу роботу в цьому комітеті, не будучи на території навіть цієї держави? Ну, для мене це є, знаєте, перша і остання крапля, яка характеризує взагалі всю ситуацію. Тому я думаю, що це призначення, воно буде мати суттєві ускладнення для України в переговорах з західними структурами щодо повернення коштів.
Сергій, дякуємо тобі, дякуємо за твою думку і за певну історичну довідку для нас, зокрема про пана Потебенька і щодо твого комітету, в якому ти зараз працюєш. Пані Олено, ну так, у вас четверо дітей, наскільки я знаю, з паном Тищенком.
Да, але я хочу, але я хочу все ж таки відповісти на те, на те, що ми зараз почули. От дивіться, я як юрист просто можу зараз розклати, розкласти всю цю тираду, да, на певні моменти, які свідчать про те, що це просто нападки на мене і підшукуються будь-які шляхи для того, щоб мене в чомусь звинуватити чи очорнити. По-перше, дуже дякую, що ви мені розказали, що пан Потебенько не був генпрокурором з дві тисячі першого року. Але я сказала колишній генпрокурор. І на той момент він був, він був депутатом в Верховній Раді. І саме тому в мене сталася там з ним ця співбесіда. Це по-перше. По-друге, те, що я ставлю собі в заслугу роботу в комітеті в той, в той час, як я була за кордоном, я тільки но сказала, я працювала там шість місяців.
Але це правда, що дев'ять років ви там рахувались?
Вибачте, а потім я рахувалася по відпустках, бо це було так, як я поїхала до Лондону, і потім я вже не поверталася, і просто документи вони переоформлювали.
Але якісь гроші ви отримували ці дев'ять років?
Звичайно, ні. Це безоплатно, це безоплатно.
Взагалі ніяких.
Допомо... Третій момент. Допомога по догляду, по народженню дитини. Працюю я в комітеті, не працюю, кожна громадянка України її отримує. Тобто я не отримала нічого, ніж, ніж те, щоб я отримала, якби я не працювала. Але, щоб ви знали, всі ці допомоги я віддавала на благодійність. Тобто я не брала навіть це від держави, вже, вже після того, як я поїхала. Бо мене тут не було, я просто казала, дала доручення, казала, заносьте в будь-які благодійні організації. Тобто в пана Лещенка є певне завдання Розумієте?
Тобто ви вважаєте, що це завдання на ваше очорнення?
Звичайно, звичайно.
А чому вас хочуть очорнити?
А я не ба-, а я не бачу іншої логіки, ви розумієте? Тому що він навіть одне за одним, одне за одним, воно не відповідає дійсності, але за навантаженням це йде негатив. Звичайно, на мене будуть нападати.
А чому ви не звільнилися з комітету, коли виїхали з країни?
Тому що я, в принципі, хотіла, думала і, і думала, що я можу повернутися на державну службу. Тому що я, в принципі, пішла працювати у дві тисячі четвертому.
Тому ви ну, повернулися, от ви зараз повернулися на державну службу.
І я таки повернулася у дві тисячі чотирнадцятому року до адміністрації президента. А чому ні? Що тут, що тут поганого?
Ні, ну людина, яка, якби я виїхала в іншу країну, я б, очевидно, звільнилася з займаної якоїсь посади, з роботи в Україні.
Угу.
Ну, це було би порядно.
Чому?
Вам так не здається?
Чому? А якщо ви виїхали в іншу країну, отримати іншу якусь юридичну освіту, якщо ви маєте, в принципі, на, на меті чи якісь думки повернутися, в чому тут проблема?
І, і це означає, що ви можете залишитись на роботі?
Скажіть, будь ласка.
Тобто ви не вважаєте, що робота, яку би міг займати, могла б займати інша людина,
Я взагалі... Так там, так, а там і займає інша людина.